Що я Богдан Томенчук, директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, як кажуть в народі, друг всіх студентів і ворог усіх не студентів, якщо коротко. Шановні колеги, Україна вже звиклася з тим, що однією з найпотужніших, найреалістичніших і найреальніших освітніх реформ стало запровадження зовнішнього незалежного оцінювання. За всі часи зовнішнього незалежного існування зовнішнього незалежного оцінювання ми отримали в результаті абсолютно самодостатнє покоління, яке усвідомлювало, що освіту і професію здобуває не через те, що є тато з мамою, носить конкретні прізвища і носить тугіший чи інший гаманець. Усі опинилися в абсолютно рівних умовах. І що найцікавіше, виявилося, що в перші роки існування зовнішнього оцінювання київським вищим навчальним закладам почало бракувати гуртожитків, тому що прийшли діти з Верховини, з Долини і показали свої сертифікати на 190-200 балів і потіснили тих, хто вважався до тих пір автоматично студентом тих престижних вищих навчальних закладів. Але, як кажуть, на наше добро завжди появляється, чи на кожне добро завжди появляються заздрісники, які приходять і питають, а хто вам розрішив так красиво жити? І спершу ковід, а потім оця велика війна, вторгнення поставили нас перед необхідністю міняти формат зовнішнього незалежного оцінювання. Тому що зовнішнє незалежне оцінювання – це дуже складна логістика, її можна порівняти навіть з фронтовою. Це написання тестів, це друкування тестів, це розвезення тестів по пунктах тестування, це організація охорони цих тестів і так далі. Це дуже-дуже складний процес, який в умовах військового часу нереально здійснити. Тому був зроблений відчайдушний крок минулого року провести зовнішнє незалежне оцінювання у формі НМТ, національного мультипредметного тесту. Перший млинець видався неглибокий, він був складним для організації, бо це було вперше, бо це треба було зібрати докупи, інформаційно зібрати докупи біля 300 тисяч претендентів на вступ до вищої школи. Вони були розкидані по всенькому світу. Можете уявити, яка колосальна робота була зібрати їх довкола інформації про те, що ви будете проходити зовнішнє незалежне оцінювання у формі НМТ. Того року це було зроблено, і цього року країна пішла тим же шляхом, розвиваючи ідею національного мультипредметного тесту.
Івано-Франківська область, безумовно, як і всі інші області, також була задіяна у цей процес. І для того, аби провести зовнішнє незалежне оцінювання, треба спершу провести реєстрацію бажаючих брати у ньому участь. Так от, в результаті цієї реєстрації, яка проводилася в основному в комп'ютерному вигляді в інтернеті, з Івано-Франківської області зареєструвалося 11 тисяч 677 бажаючих тестуватися. Це багато. Це багато, якщо зважати на військовий час. По всьому центру зареєструвалося 35 тисяч 880 бажаючих. Процес реєстрації, він також непростий і очевидно, що рано чи пізно ми покажемо технологію реєстрації, тобто будемо проводити брифінги на основі кожного етапу. Але зараз, так як ми свого часу домовилися з адміністрацією не робити жоднісінького гармидеру довкола зовнішнього оцінювання у формі НМТ. Тому що не треба запускати ракету, досить запустити інформацію, що той чи інший пункт тестування замінований, і ми розуміємо, що процес тестування зірваний принаймні у той день. Так от, для організації цього процесу у Франківській області було облаштовано 26 тимчасових екзаменаційних центрів. Це, як звикло, заклад освіти, котрий має плюс-мінус 50 комп'ютерів, підключених до якісного швидкісного інтернету, і ці комп'ютери розміщені відповідним чином, дають можливість, власне, проводити цю роботу. Ці 26 центрів були задіяні 246 разів. 246 разів туди приходили діти, аби проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Воно проходило у 10 сесій, у дві зміни кожна. Ну, ми чекали більших умов, ми чекали більшої кількості повітряних тривог, ми й до того були готові. Треба нагадати, наголосити на тому, що кожен тест організовувався там, де є можливість у разі чого пересидіти повітряну тривогу. Ми дбали про безпеку у першу чергу. І, власне, тут я хочу наголосити, що адміністрація зайняла дуже здорову, на наш погляд, позицію. Погодилися з тим, що ми не будемо робити жоднісінького інформаційного шуму навколо ні підготовки, ні ходу, а, ну, просто поговоримо про підсумки. І підсумки абсолютно <clears throat> добрі.
За допомогою департаменту освіти були влаштовані ці 26 ТЕЦів однозначно. За допомогою департаменту освіти було залучено і задіяно потім 492 людей з числа вчителів, яких ми навчили відповідним процедурам, які забезпечували і хід, і порядок, і чесність процесу зовнішнього оцінювання у кожному тимчасовому екзаменаційному центрі. Ну, що сказати? Чесно чи не чесно проходив процес? Я думаю, що ті обставини, в яких перебуває країна і народ, десь зумовили внутрішню змобілізованість абітурієнтів на чесне ставлення до проходження процесу НМТ. Хочу сказати, що з Франківської області тільки четверо людей були вилучені за нестатутне поводження. За нестатутне проводження. Поводження. Рахують, <coughs> це 11 тисяч 677. З цих 11 тисяч 677 ми тільки чотирьох вилучили за спробу користуватися чи шпаргалками, чи мобільними телефонами. Всі дуже люблять оперувати цифрами <clears throat> 200-бальників. Казав, кажу і буду казати, кількість 200-бальників, загальна кількість 200-бальників не говорить абсолютно ні про що. 200-бальність окремо взятої особистості говорить про дуже багато. Але скільки 200-бальників в одній чи в іншій області, це досить така середньостатистична характеристика, яка, ну, у процентному відношенні практично не змінюється і так би зрештою <clears throat> мало бути. Так от, в Івано-Франківській області це вже 62 людей українську мову здали на 200 балів. 54 здали, склали математику на 200 балів, англійську мову на 200 балів склали 19 дітей, історію України 14, біологію шестеро і фізику двоє. І тут же зараз всі почали, як погано знають фізику та як погано знають біологію. А я скажу дуже просто. Це якраз те, про що я говорю, що загальна кількість ні про що не говорить. Просто-напросто з української мови і з математики, де є співмірна кількість 200-бальників, бо 62 і 54 на 12 тисяч — це майже співмірно, ви це <clears throat> розумієте. <coughs> Так от, ця Кількість учасників якраз і зумовила вищу кількість 200-бальників. А якщо з фізики, ну, жменька купочка дітей зареєструвалася на фізику, ми і маємо звідси низьку кількість 200-бальників. Тут треба швидше говорити не про те, що мало 200-бальників з фізики. Тут треба плакати і журитися, що мало дітей реєструється на фізику, а це означає, що порівняно мало людей буде здобувати якісно інженерні спеціальності, вчительські відповідні спеціальності. Говорити тут би, в принципі, здалося про це. Давайте ми домовимося так. Далі я вас цифрами забивати не дуже буду. Ми розійшлемо кожному за допомогою організаторів цього брифінгу прес-реліз з усіма даними, з усіма характеристиками. Хочу сказати тільки, наголосити ще на одній речі. Тестування відбулося у 10 сесій, і аби відкинути розмови про те, що одні завдання на одній сесії завдання були легші, на другій, ну, складніші, вже є статистичні криві результатів залежно від сесії і залежно від предметів. Практично ті статистичні криві повторюють одна одну. А це означає, що які завдання були на першій сесії, такі завдання були і на 10-й сесії. Тут зрозуміло, сподіваюся. Зрозуміло. Так що будемо надіятися на дуже швидку перемогу. Будемо надіятися на дуже швидку перемогу, але я думаю, що мінімум ще одне НМТ у воєнний час нас з вами чекає.